Мені сьогодні 29. Я в шоці, просто я в шоці. Фу, я ніби зараз сижу у психолога. У звичайний день це легше переживати, ніж якісь свята. Боже, яка коробка. І я хочу зробити невеличку таку розпаковку своїх подарунків, які мені подарували друзі. Подивіться, просто він прозорий. Так, друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь. Тут я розповідаю про своє життя у Відні після життя в Америці. Але сьогодні я вам розповім про свій день народження. Сьогодні 3 вересня, і у мене сьогодні день народження. Мені виповнилося 29. Знаєте, я сьогодні прийшла сама на сніданок, тому що мені потрібно цей час пописати в своєму блокноті, розібратися зі своїми думками взагалі. А зараз мені потрібен час просто проаналізувати своє взагалі життя, тому що, я знаю, мені було так сумно <laughs> останні декілька тижнів, тому що мені вже 29 і все таке. Думаю, що запишу декілька своїх думок, взагалі поділюся тим, що у мене на душі. Думаю, що буде цікаво. Зараз мені смачного. Зараз прийшла в парк. Зараз щас десь впаду. І хочу трошки поділитися своїми думками стосовно <laughs> свого віку. Це просто, це жесть, я не вірю. Мені вже 29. Це останній рік, коли у мене попереду двійка. <laughs> Просто жесть. Як завжди, покажу вам прекрасний Відень. Я обожнюю цей парк. Такий вайб, я прям не знаю. Чиловий. Як типово у Відні. Не вийшло у мене посидіти, <laughs> точніше, у мене вийшло посидіти в парку, але там не було місця, куди б я могла поставити камеру і поговорити з вами. Я б хотіла поділитися, чому цей день <laughs> зараз відчувається дуже таким сумним. І потім ми вже з Андрієм будемо збиратися до ресторану на вечерю. До речі, подивіться, будь ласка, на ці квіти. Це Андрій мені подарував. Я обожнюю гортензії. Вони просто чудові. Саме обирав, як тут що зробити. Тож, мені сьогодні 29. Я в шоці. Просто я в шоці.
Це важко. <laughs> Я скажу чесно. Цей рік мене, не знаю, просто виніс. Я кожного року перед днем народження за декілька тижнів я починаю там думати, можливо, тижнів, місяць навіть. Я починаю думати: господи, чого я досягла? А, блін, а нічого я не досягла. Типу такого якогось супер неординарного. І цього року я прям дуже була засмучена своїм життям, собою. І просто це було все. Андрій знає, що я не дуже хотіла святкувати, я взагалі не хотіла святкувати ні з ким. Я хотіла просто цей день викреслити просто, я не знаю, кудись його діти, ні з ким не спілкуватися, не святкувати і нічого. Але потім мені прийшла ідея організувати вечір для себе, <laughs> перш за все для себе, організувати такий прикольний вечір з дегустацією вина, з вечерею, яку я всю підготую, організую, красиво все задекорую. І також, куди прийдуть мої друзі, люди, яких я люблю. Але сьогодні я зрозуміла, чому мені так взагалі, не знаю, дуже, дуже важкий день сьогодні. Тому що коли мене вітали всі мої родичі, друзі, які знаходяться далеко, перш за все, мої батьки, мій брат, моя сестра, моя мама, мій тато. І сьогодні ось коли мама написала мені з днем народження, моя маленька велика принцеса, я розридалася прямо в цьому закладі, де я сиділа і снідала, тому що я не бачила вже свою сім'ю, маму, тато, своїх молодших брата і сестру я не бачила вже майже 3 роки. Вони зараз в Канаді, я в Австрії. І навіть коли ми були поряд відносно недалеко, коли ми жили в Пітсбургу, в Америці, вони живуть в Торонто. Між нами 4 години. Але ми не можемо побачитись, не могли побачитись, тому що їм потрібна віза, і нам не можна було виїжджати з Америки. Тож 3 роки вже я не бачила взагалі свою сім'ю. Буває так, що я за ними дуже сумую. Фу, я не збиралася плакати. У звичайний день це легше переживати, ніж якісь свята, типу день народження чийсь, або Різдво, або Новий рік, або щось таке. Мої батьки не були на моєму весіллі, не були на моєму ніякому дні народження. Це боляче.
Фу, я ніби зараз сижу у психолога, і я так ридала тільки там. Оцей час, який ми не бачились, я просто можу відслідковувати, як просто росте моя молодша сестра, коли її бачила дуже маленькою, а зараз вона повноцінний тінейджер зі своїми особливостями і зі своїм життям. Просто мені дуже шкода, що я не можу розділити цей день зі своєю родиною. Потім також мені шкода, що мені вже 29, а я просто витратила вже 4 роки на війну. У мене за плечима 2 міграції. Просто, просто жесть. Де мій час? Я не знаю, хто мені компенсує цей час, який був витрачений через Росію вонючу. Або зараз ти в еміграції, тобі над тобою не літають ракети, але ти відкотився на декілька років назад у своєму особистому розвитку, скажімо так, тому що я фотограф, і це друга міграція, і я вже... Тобто я починала в Києві спочатку, в Америці спочатку і зараз спочатку, просто з нуля. І знаєте, як мене це задовбало, коли я бачу, як люди, які залишилися в Києві, фотографи знімають і заробляють стільки ж, скільки я тут, коли я приїхала знову збирати клієнтську базу, знову наробляти місцеве портфоліо, знову, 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 знову все з нуля. Це неприємно. Мені 29, а я не можу сказати, що я повністю розкрила весь свій потенціал, який в мене є, який просто проситься з мене назовні. Не можу так сказати. І в чому провина, чия, невідомо. Точніше, відомо, але що ми можемо з цим зробити? З цим потрібно тільки вчитися жити. Також в цьому році взагалі дуже прикол, я не знаю, це, напевно, гормони, або якось природа наша влаштована, що, типу, мені виповнилося 29, і я цього року думаю, боже, я мало того, що нічого не досягла, того, чого хотіла, так ще й у мене дітей нема. Це просто жесть. Я не знаю, ця думка у мене додалась, і я така думаю, господи, мені 29, і я просто, я ніхто, я навіть не мама.
Це якийсь новий level крінжа в моїй голові. Тому так, цей день взагалі якийсь сьогодні не веселий, багато рефлексії, але мені трошки полегшало, коли я винесла все це на папер, пописала. Письмові практики я завжди так роблю, напевно, з 4 класу. Просто отакі у мене думки, але, звісно, що не вистачає родини поряд. Я не така людина, що буду відкривати всі свої такі моменти друзям або комусь виливати душу, але не знаю, на камеру це робити простіше, <laughs> тому що, можливо, це як такий вайб, що я сиджу, розмовляю сама з собою, і, не знаю, від цього легше. Тому дякую, що вислухали. Я починаю розуміти взагалі, чому дорослі, коли ми були малі, чому дорослі казали, що день народження – це дуже сумне свято. Зараз я розумію, що ти повинен вчитися брати відповідальність за себе. Тебе ніхто не буде рятувати від твоїх проблем, від твоїх приколів, тарганів в голові. Не твої друзі, не твій партнер, <laughs> не твоя сім'я, ніхто. Ти у себе один. І тільки ти знаєш, що в тебе всередині коїться. До речі, я написала собі таку практику, лист собі у майбутнє, щоб відкрити цей конверт наступного року, коли мені буде 30. Я написала там дуже багато приємних речей, тому що, як я і сказала, ніхто рятувати вас від самих себе не буде. Тому врятуйте себе самі, підтримайте себе самі. Ці інсайти, які приходять до тебе, коли ти починаєш дорослішати, це просто жесть. Тому все буде добре, все буде класно. Я бажаю вам далі приємного перегляду, а я пішла одягатися. І поправлю свій макіяж, а то тут заридалася. Так, друзі, я трошки призібралася. Андрій гуляє з Каєм. І я хочу показати вам сьогодні подарунок, який подарував мені Андрій. У мене був віш-ліст. Цей віш-ліст відправляла Андрію і своїм друзям. Так, ну і що у нас тут є? Це отак cute парфюм. Це BDK Parfums. Я не знаю, останнім часом я просто з розуму схожу за парфумами. Це нішова парфюмерія. Парфумерія. Так, і я хочу відкрити його разом з вами. Oh my God. Боже, яка коробка. Робила собі wishlist, я взагалі йшла спробувати інший аромат. Але я коли дійшла до цього, я просто... Боже, він настільки сексі, що я просто в шоці. До речі, той парфум, який я йшла пробувати, він взагалі мені не сподобався. Боже, тут така luxury коробка. Опа.
До речі, оці парфуми BDK Parfums, я прийшла, я їх нюхаю, а вони мені всі майже подобаються. Просто. І, до речі, у цього бренду є також смак Rouge Smoking, але це екстракт, він і дорожче коштує, і він більш насичений, і такий прям супер сексі. От чесно, він на вечір, на прохолодну пору року, тому що ми коли їздили ще раз нюхати ці парфуми, було дуже спекотно, я напшикала собі на руку, і мені так воно тхнуло, просто жесть. Але на прохолодну пору року взагалі буде чудово. І він настільки сексі, я просто не можу сказати. Але, якщо чесно, тут 100 мл. Я би, якщо б було 50, я б брала 50. 100 мл, по-перше, він дуже концентрований, так ще може набриднути. Але, боже, зараз ми цим напшикаємося. Я боюся їм пшикатися дуже сильно, тому що він дуже такий насичений. До речі, ось ці, просто оця марка, просто я в захваті від всіх парфумів, я хочу все. Мені ще сподобався Лейже, Ваніла Лейже, щось таке. Він такий просто шкіряний. От просто я просто... Ти його нюхаєш, він спочатку не дуже, але потім на шкірі він відкривається просто неймовірно. Коротше, у мене там в вішлісті ще багато парфумів. І сьогодні приїжджала ще зранку моя подружка мене вітати. Мені було дуже приємно, вона мені так підняла настрій, привезла подарунок, вино і квіти. І я взагалі просто дуже зраділа. Але я думаю, що я покажу подарунки від друзів вже коли ми зберемося в суботу. Покажу потім всі подарунки і розкажу. Все, я зараз чекаю Андрія, і ми їдемо на вечерю. Взагалі я дуже сьогодні засмутилася, тому що я дуже хотіла... У мене в вішлісті було дві сумки від Качоровської. Дві! І яка вірогідність, що за цей тиждень, який я скинула всім вішліст, ці сумки вже розкупили. Вони sold out, їх нема. А я хотіла просто базові сумки. Одна велика коричнева і одна поменше чорна. Їх нема, їх нема. Вони є в інших кольорах, але і в інших кольорах я не хочу. Так, ми вже прийшли в ресторан. На жаль, нас посадили не туди, куди б я хотіла, і ми тут можемо бачити нічого. <laughs> Покажи. Ну, такий трошки не той вид, на який ми розраховували, але також нормально.
Нам вже принесли у подарунок два келихи просеку, ми вже їх випили. І зараз ми будемо їсти. Давайте подивимося, що у нас тут є. У мене тут якесь плато з морепродуктів. Виглядає дуже смачно. Так, у Андрія нісуаз, а тут так прикольно, типу салат і туна окремо. <laughs> Дуже цікаво. Я сподіваюся, що вона смачна. Виглядає просто як консерва. І Андрій ще взяв собі тартар. Тартар з телятини, чи з чого він? Ну і все. І ми взяли собі аперольчики. Бажаємо нам смачного. Виглядає все дуже, дуже лухарі і дуже смачно. Я вже перевзулась і забула зняти взагалі, що я сьогодні вдягла. Так, <laughs> поїхали. На мені сьогодні кофтинка, це Зара. На мені штани, це український бренд The Lace. І тут були підбори з манго, а зараз на мені тапки з Зари. І моя суперсумка з Тему. На цьому це все. Аутфіт закінчено. Тепер мого чоловіка можна зняти. Він купив собі нові штани за 40 гривень. <laughs> Ладно, не за 40 гривень.
Да.
Для який бой просто. Так, друзі, я з вами вже через декілька днів після нашої такої вечірки. І я хочу зробити невеличку таку розпаковку своїх подарунків, які мені подарували друзі на моєму святі. І я майже нічого не знімала, тому що не було часу, але буде окремо влог з підготовки до цього дня. І також в інстаграмі я розказала, як взагалі проходило це свято. Ви можете перейти і подивитися. Я зберегла це в актуальних сторіс, тому що цей день заслуговує актуальних сторіс. І я вдячна, що дівчата знімали, і Андрій знімав. Якщо б вони не знімали, у нас би не було взагалі нічого, ніякого контенту. Поїхали по подарунках. Таку чудову квітку <laughs> мені подарували друзі.
І вона йшла в комплекті з цією вазою. Я давно хотіла таку пузату вазу, щоб вона була така невеличка, але з великим оцим отвором для квітів, щоб вони були такі дуже гарні. Також друзі, які мені подарували це, вони подарували мені ще оцей бренд. Я не знаю, як він читається. Кейнт, не знаю. <laughs> Просто отакий бренд. Я випадково побачила взагалі його в інстаграмі, реклама мені видалась, я прийшла, і це бренд біжутерії. Дуже класний, це якась сталь, нержавіюча сталь, можливо так. І у них пожиттєва гарантія на прикраси. І я замовила отаку каблучку. Отака каблучка. Мені подобається. Також від цього бренду мені ще подружка подарувала отакий браслет. Він золотий. Ну, точніше, він зроблений під золото. Його можна носити як так, так і з іншого боку. Я вважаю, що це просто супер. А ось це виявилося сюрпризом. <laughs> Це подарували мені мої друзі. Це свічка з Зари. І вона пахне попкорном, але особливим попкорном, попкорном з кінотеатру. Цей запах неможливо ні з чим сплутати. Я коли вперше її понюхала, я така: боже, одразу такий вайб кінотеатру, і я думаю, що я буду запалювати цю свічку, коли буде вже така холодна осінь, ми будемо дивитися кіно, коли в нас з'явиться тут телевізор. <laughs> І це буде прям супер вайб. О, Боже, вона просто суперська. Обожнюю свічки, просто нереально. Також мені друзі подарували такі парфуми. Це Yves Saint Laurent. Ох. Це Лібре. Оця і темно така рожево-коричнева, мої улюблені. Я дуже хотіла цей парфум. Він дуже сексі, просто дуже. І зараз вже настане осінь така холодна, і він буде просто в тему. Також в моєму вішлісті були вінілові пластинки. Їх було багато. У мене, в принципі, був дуже широкий вішліст, і я, в принципі, знала, що там є, але я не знала, що саме оберуть мої друзі. Перша платівка – це саундтреки з фільму «Брудні танці». Я подивилася цей фільм вперше зі своєю подругою десь у 2019 році. Це дуже старий фільм, якщо ви не бачили, але він дуже такий вайбовий.
Але я питала, і ніхто з моїх друзів не дивився «Брудні танці», тому <laughs> я вам рекомендую подивитися. І тут такі треки. Я їх часто використовую, коли виставляю свої роботи, свої фотографії з історіями кохання, плюс вайб. Наступна платівка — це просто... Це альбом Cigarettes After Sex. Це от тут реально тут треки, які <laughs> я майже всі використовувала для своїх робіт. Я коли виставляю свою роботу, я вкладаю дуже великий сенс в музику. І намагаюся підібрати музику, яка відображає саме цю історію. Тому я дуже, дуже люблю цей альбом. Це дуже кайфово. І наступна платівка — це альбом The 1975. Просто я обожнюю цей альбом, але це не все. Тут також є багато пісень, які я використовувала для своїх робіт, і дуже люблю музику. Але тут є така приколюха. В принципі, збирати вініл — це дуже цікаво, але коли вініл якийсь особливий, не просто чорний, це просто нереально. Подивіться, просто він прозорий. Це перший прозорий вініл. Це дуже круто. Просто я в захваті. Ну і подарунок, який я вже вам показувала, це парфуми від мого чоловіка. Ой, вони... Я не можу, вони настільки, настільки сексі пахнуть. Вони такі глибокі. Ой. Коротше, я дуже задоволена, дуже задоволена, як взагалі пройшов наш вечір. Тому я дуже вам вдячна за перегляд цього відео, і воно вийшло таким душевним. Я трошки вам відкрила <laughs> все, що коїться у мене всередині. Сподіваюсь на ваше розуміння. <laughs> І окремо буде влог, як я готувала взагалі вечір з друзями. Я сподіваюся, що буде цікаво, але він вийде, я навіть не знаю, тому що завтра ми їдемо у відпустку нарешті. <laughs> Просто я дуже просто excited. Я сподіваюся, що сьогодні я встигну змонтувати цей влог і виставлю його до того моменту, як ми поїдемо. Але не знаю. Тому всім дуже дякую. Приходьте в Інстаграм, подивіться, як взагалі пройшов наш вечір. Підписуйтесь, коментуйте і ставте ваш лайкосик. Всім пока!